Роздивись уважно зображення предметів. З'ясуй, який предмет відрізняється від інших предметів за призначенням. Поясни, чому ти так вважаєш. Під час перегляду натискай на паузу, висловлюй свою думку, потім порівняй з моєю. Я вважаю, що зайвий предмет – то фарби і пензлі, бо вони потрібні для фарбування предметів. А всі інші предмети – то посуд. Я вважаю, що зайвий предмет – це собака, тому що це домашня тварина. Всі інші – екзотичні тварини. За моєю думкою, зайвий предмет – це кубики. Вони потрібні для будування. Всі інші предмети – це транспорт. Я вважаю, що зайвий предмет – це змія. Вона відноситься до плазунів, всі інші – то домашні тварини. За моєю думкою, зайвий предмет – це цибуля, бо це овоч, всі інші – то фрукти. Я вважаю, що зайвий предмет – це ананас, бо це екзотичний фрукт, а всі інші – то гриби. За моєю думкою, зайвий предмет – це черевики, бо це взуття, все інше – це одяг. Я вважаю, що зайвий предмет – це муха, бо це комаха, всі інші – то птахи. Я вважаю, що зайвий предмет – це журавлина, бо це ягода, всі інші предмети – овочі. Сподіваюсь, що в тебе все вийшло. Бажаю тобі успіху!